Привіт! Ласкаво просимо тебе до ліцею номер 16 міста Житомира.
Тут ми здобуваємо знання, розвиваємо таланти і навіть допомагаємо ЗСУ. Це місце, де кожен день це нові можливості, друзі і круті пригоди.
Готові дізнатися, чому ліцей номер 16 найкращий? Тоді вперед!
Ліцей номер 16 – це місце, де кожен стає кращою версією себе.
Сьогодні важко уявити, що наш затишний район Крошня колись був окремим селом з глибоким історичним корінням. Його історія починається ще у 15 столітті, коли ці землі належали українському шляхтичу Івашкові Вороничу.
Саме чехи у 1889 році створили тут школу з молитвою, книжкою і вірою у краще майбутнє для своїх дітей.
Сьогодні на місці цієї школи наш ліцей номер 16 – сучасний, світлий, відкритий для ідей та нових учнів. Але ми пам'ятаємо, з чого все починалося.
Уроки в нашому ліцеї – це справжня магія знань. Ми використовуємо сучасні технології, інтерактивні дошки та проводимо експерименти.
На уроки нас запрошує не дзвоник, а пісня. Навіть в укритті наш ліцей створює затишок. У нас є справжній кінозал із пуфами та великим екраном для перегляду фільмів.
Ми дивимося цікаві відео та навчаємося навіть під час повітряної тривоги.
Це найкрутіше укриття у світі.
У ліцеї номер 16 кожен може знайти щось своє. Танці, музика, карате, волейбол, робототехніка. Наші гуртки допомагають розкрити таланти.
А ще в нашому ліцеї вперше в Житомирі провелися змагання з керування дронів iCopter Racing, в яких ми здобули призові місця.
Також під час перерв та після уроків ми можемо пограти в теніс. У нас діє активне учнівське самоврядування. Ми приходимо до педагогів із будь-якими ідеями, від квестів до благодійних акцій.
Наш ліцей – це велика родина, яка завжди підтримує наших захисників. Ми організовуємо ярмарки, плетемо маскувальні сітки, пишемо листи захисникам і збираємо кошти на найнеобхідніше.
Ми малюємо малюнки, це наш спосіб подякувати ЗСУ.
Ліцей номер 16 – це місце, де діти стають особистостями, де кожен може знайти себе, свою силу і свій голос. Ми єдині, ми пам'ятаємо і ми йдемо разом до перемоги!